Воно ж, ти знаєш, як сама жизнь. Оце, бува, зберетеся всі гуртом і починається. Дід розказує про війну, і як він там її пройшов, про весілля своє велике на всеньке село, а не так, як ото зараз бігають двоє в ЗАГС і перед фактом ставлять. Е, ні, тоді були весілля, а які були вулиці, а яке залицяння, а часом згадає про друга свого Павлика, який так одного року, пам'ятається, тридцять третього на вулицю уже весною не вийшов. Це ти вже взрослий, знаєш про голодовку, а тоді ох, складно, важко, смішно, дуже цікаво. Власне, саме так була написана ось ця чудова книжка Оринин, і вона мені от як, навіть не про дитинство, про дитинство, бо суржиком вона написана, розумієте? Вона про такі бешкетні купання на озері, про е, ці самі залицяння дівування, та, про всілякі різні бешкетства, типу зняти браму. І трошки про сумне, про війну, безперечно, про голодовку теж. Е, і про совєти. <laughs> І про те, як дуже мені сподобалась одна думка в книжці про те, як один з героїв каже, мовляв, вернувся я оце в своє село, а воно якесь не моє, пластмасове. Бо те, що хочеться казати, не можеш, щоб часом то не доніс. І так кожен має свою думку, а, а ведеться йому геть по-іншому. Наприклад, тут поліцай. Ну, здавалось би, блюститель закона. А з іншого боку, невже він забув, скільки братів його в Голодомор померло? Навряд. Просто придурюються так. І всі ми такі от придурочні, пластмасові. І дуже мені ця думка сподобалась, як і сама книга. Є до неї декілька запитань. А якщо хочете, обсудимо в коментарях, але на загал дуже рекомендую.